Глава шоста. Порятунок коали Куки. Після пригоди з водопоєм наші друзі продовжили шлях. Сонце піднялося високо і в гарячому повітрі пахло евкаліптами. Компа, Ньон, сорока Конкура і Батон йшли стежкою крізь ліс, коли раптом почули тонкий плач. Хтось плаче? Насторожив вушка Ньон. Конкура злетіла на гілку, прислухалась і кивнула. Звідти, ліворуч, он з того дерева. Карр! Здається, хтось кличе на допомогу. На нижній гілці високого евкаліпта тремтів маленький коала. Він притискав лапки до мордочки і схлипував. Та це ж Куки! Вигукнув Компа. Ми ж бачили його вчора. Куки, не бійся, ми тут! Каркнула Конкура, підлітаючи ближче. Я... я хотів дістати листочок, а гілка зламалась, пропищав Куки. Тепер я застряг, і страшно. Гілка під ним тріщала, а сам Куки боявся навіть поворухнутися. Друзі розгублено дивилися вгору. Як його зняти? Прошепотів Ньон. Ми ж не можемо літати, як конкура. І не лазимо, як коали, додав Компа. І тут із кущів, як завжди несподівано, вилетів Таз, тасманійський диявол. Він зробив сальто, приземлився на лапи і вигукнув. Що тут за драма? Я чую страх, тріск і невпевненість. Це моя стихія. Таз, зраділи друзі. У нас коала застряг на дереві. Ага, бачу. І гілка ось-ось скаже «па-па». Добре, слухайте мене. А чому ти Таз? Запитав Куки, трохи відволікшись від страху. Тому що я завжди в центрі всього, що крутиться, шумить і летить, гордо відповів Таз. Я вихор, я план, я рішення. Таз підскочив до дерева, оглянув стовбур, потім землю, потім Батона. Він підлетів до Куки, обхопив його лапами, зробив оберт, і разом вони почали спуск. «Тазо-бумеранг у дії!» – кричав Таз, поки обертався. «Так, ти вомбат, ти копаєш. Копай під корінь, зробимо амортизаційний тунель». «Який тунель?» – перепитав Батон. «Амортизаційний. Якщо він впаде, впаде м'яко, а ми його ще й підхопимо». Поки Батон копав, Таз побіг до ліани, але не гриз її, а закрутив навколо себе, зробивши з неї пружину. Це буде катапульта. Я підскочу, конкура направить, а Куки ловить мене лапками. Я його оберну і спущу, як бумеранг.
Це звучить небезпечно, прошепотів Компа. Це звучить як таз, відповів Таз і вже стояв на старті. Конкура злетіла вгору, підказуючи напрям, Батон завершив тунель, Компа і Ньон стали поруч, готові ловити. Куки, тримайся! Крикнув Таз. Зараз буде трохи тазично. Він підскочив, ліана натягнулася, і Таз злетів угору, закрутившись у повітрі, мов гвинт. Гілка тріснула, але вже було пізно. Куки був у повітрі, а внизу його ловили Ньон і Компа. Вони м'яко приземлили коалу на траву, а Таз зробив ще одне сальто і приземлився поруч. Фух, видихнув Компа. Це було видовищно. Це було тазично, поправив Таз. Куки тремтів, але вже усміхався. Дякую. Я думав, що впаду. Але ти не впав, сказав Ньон, бо ми команда. І в нас є таз, додала Конкура. Хоч і шумний, але дуже корисний. Куки притулився до Компи і заснув. Просто так, посеред пригоди. Коали – це соньки, хихикнув Ньон. А я не сонька, буркнув Таз. Я Таз. І я завжди готовий до наступного виклику. І поки Куки спав, друзі сиділи поруч, а Таз вже креслив у піску новий план. На випадок, якщо хтось застрягне на хмарі.